Ось що насправді станеться, якщо ви кинете курити. Через двадцять хвилин після відмови від куріння ваш артеріальний тиск і частота серцевих скорочень нормалізуються. Через дві години з'явиться тяга до нікотину, через що ви почуватиметеся втомленими та дратівливими. Через вісім годин рівень кисню в крові нарешті прийде в норму. Через двадцять чотири години кашель посилиться, тому що ваше тіло почне виводити токсини з легень. Через сорок вісім годин нікотин повністю залишить ваш організм, а смакові рецептори почнуть працювати краще, покращуючи смак їжі. Через сімдесят дві години тяга до куріння зникне. Через один місяць ризик діабету та раку значно знизиться. Через три-дев'ять місяців легені повністю відновляться. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю, ви стаєте кращими щодня.